Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Хочу, знаєте, що вам ще показати? Що я зробила іще одного красунчика в подарунок. Правда, з запізненням. Ось такий красунчик народився на світ. <laughs> А там старенький ще один красунчик. А цей красунчика я зробила для своєї сусідки по дачі, яка мені, друзі, зробила такий щедрий подарунок. Вона мені отаких різних кусочків тканини принесла, бо вона працює в магазині тканин. Тому я тепер забезпечена. І ще спробувала зробити такого ангелочка, бачите, із ниток. Правда, голова ангелочка вийшла, як для мене, маленька. Треба оці дерев'яні кульки купити більше. Ну, в магазинах їх розпродали, які залишились, такі і взяла. На наступний рік буду робити таких ангелочків іще. Ой, не падай. Так. Друзі, я розпочинаю процес підготовки торф'яних таблеточок. Заливаю їх кипятком, але отак між таблетки. І вони мають увібрати в себе. Як бачу, що вони вбирають всю водичку, я буду доливати. Ось так. Пригодились мені оці лоточки від морозива Монако. Можна злегка зверху, отак, щоб вона намокла. Потім буду ще ножицями зрізати ці нерівності верхні. Так, щоб потім воно не заважало. Бачите, вбираю, вбираю водичку, підливаю ще, поки всю водичку вони не вберуть. У них дуже зручно це маленьке насіннячко висівати. Дуже. Я вже в минулому році спробувала, от воно мені сподобалось. Так.
Так. Як вони попіднімались вверх. Ну, ще трішки спробую. Може, вбере. Поставлю зараз на балкон, щоб воно охололо, а тоді збоку маленькими ножицями оці краєчки пообрізаю. Так, бачу, що воду всю вибрала, можна іще долити. Зараз долию. Друзі, вони вберуть рівно стільки, скільки їм потрібно. Не більше і не менше. Бачите, знову вибрала, немає. Тут трішки залишилось. Так, виношу на балкон їх. А тим часом хочу висадити гіацинти. Потрібно їм зробити стратифікацію, але в мене на балконі тепло. Мабуть, я висаджу їх в горшок і поставлю в холодильник. А тоді, як побачимо, росточки над ці їхні носики вийдуть з ґрунту, я їх витягну. Бачите, поставила їх на ґрунт, десь на дві висоти вийшло. Зараз присиплю ґрунтом і поставлю в холодильник. От і все, друзі. Ставлю в холодильник. І поки холонуть мої оці таблетки, я хочу, минулого так року робила, оці, бачите, крайчики отак ножицями такими манікюрними отак пообрізати. Отак мені потім буде краще. Не у всіх. Оця нормально відкрилася. Оцю обріжу, щоб воно не заважало. Так, друзі, дивіться, що я зробила. Пообрізала краї трішечки і взяла, у мене був отакі цінники, я купила для того, щоб собі наклеювати, підписувати. І отак рядочок поставила таблеток, підписала еустома, лобелія біла, лобелія фіолетова, рожева, потім алісум, левкой. І отак всі-всі. Потім петунії, оце в мене буде один лоток з петуніями. І я хочу попробувати петунії отак по дві посадити. А потім я їх розділю, як вони трішечки підростуть, по стаканчикам.
Бо якось я замало посадила. Ой, купила таблеток. А це там, де дуже дрібненькі насіння. От левячі ротики, алісум дуже дрібне, а лобелія взагалі там її під мікроскопом можна дивитись. А тут, де більше насіннячко, де його можна, то я взяла стаканчики. Газанію висію, цинерарію, сальвію, обрієту і колеус. Зараз заповню, ну так, не доверху, десь, от, напевне, ну, можливо, більше половинки, десь 1/3 зверху залишу, для того, щоб потім підсипати, як вони витягнуться, якщо витягнуться. Ось, буду зараз розпаковувати і показувати вам. Друзі, ну, почала я з еустоми. Бачите, тут є така капсулка і такі драже. Я зараз візьму, спробую. Отак на зубочистку. І отак ставлю її по центру. І так на кожну. У мене є три їх. Ось три їх. Ой, куди ти впала? Ось кожну дрожинку виставила. Так, далі в мене йде лобелія. О, це буде зараз серйозно. Насіння лобелії, щоб побачити, це треба під лупу дивитися. Подивіться. Зараз, зараз фокусує камера. О, є. Навіть ще й гарно видно. Це я пальчиком зараз отак доторкнусь. І оце насіннячко, яке є, от сюди в одну таблеточку і в другу. Так прямо пальчик вмокаю в таблетку, бо вона мокра. І пальчиком туди так перекладу це насіння. Друзі, бачите, пальчиком вмочила. І отут зараз десь так половинку приберу. І отак. О. О. І знову все вибрала. І на другу таблеточку. Так, тикала, потикала.
Якщо лобелію білу видно, бо насіннячко світле, то фіолетову видно тільки на пальці. Ось. Так як присолюю. Попробувала сухе брати пальчиком, бо мокре не все відстає. Так. Насіння дуже дрібненьке, але сходить воно гарно. І потім її треба обрізати, щоб вона кущилась. І мені дуже подобається, як вона виглядає в горшках, в кашпо. Так, і зараз залишилась ще рожева. Так, ну, перший лоток є. Далі не буду вас затримувати. Єдине покажу, що оці гранули потрібно, щоб вони розмокли, бо насіннячко саме не проклюється. Тому отак потрібно трошки збризнути на нього, щоб оцю оболоночку зняти. Ну, на мокрому має розійтись. Ця трішки так. І ще треба, бо дуже-дуже воно таке щільне. Насінинка, о, вже порушилась структура. Насінинка сама не проклюнеться. Не зможе. Отак. А воно постояло у водичці так трішки і вже починає руйнуватися ця оболонка. І накриваю плівкою. І в тепленьке місце. З насіннячком я закінчила, тільки, знаєте, оцей левкой досить таки крупне насіння. І я його щось так багато насіяла, то не знаю. Мабуть, треба було його в лоток посіяти, бо мені здається, в таблетці то не то. В таблетку треба таке дрібненьке ось, якого не видно. І присипати не треба. А це, на мою думку, треба присипати. Можливо, завтра візьму лоточок і його пересію. Поки не пізно. Із квітів у мене залишились айстри, чорнобривці.
Оцей остеоспермум, майори і все, оцей декоративний соняшник. На цьому буду прощатися. Всім бажаю міцного здоров'я, миру, добра, тепла і нашим хлопцям на передовій. Бажаю, щоб вони чим пошвидше вернулись додому живі і здорові. І щоб ця вже війна нарешті закінчилася. Міцно вас обнімаю. Всім до побачення.